І першим ділом, що ми почали робити, ми почали їздити в зону АТО. Хоча на початку ми співпрацювали з захистом патріотів, потім зрозуміли, що нам самим не вистачає людей. У мене зараз нова команда, тому що всі мої хлопці воюють. От, навчаю нову команду, і моя нова команда мені допомагає, і ми працюємо в цьому напрямку, продовжуємо працювати. Я залишився для того, щоб постійно проводити навчання для військових, для цивільних. І зараз от я приїхав сюди, попросили мене, щоб я поділився досвідом, скажімо, з військовими. Я скажу, тут достатньо непогані медики, досвідчені, але ми так обмінялися, скажімо, своєю філософією тактичної медицини. Коли бійці навчаються тактичній медицині, втрати значно менші, і я дуже хочу, щоб цим займалися не медики, бо у медиків є своя специфіка. А цим повинні займатися звичайні інструктори, звичайні люди, щоб на рівні е, самого звичайного бійця ця медицина починала розширятися. Тоді і медикам проще і менше втрат взагалі військових. Є основний алгоритм надання допомоги, тобто зупинка кровотечі, да, огляд дихання, дихальних шляхів, так, і поглянути на грудну клітину. Цього достатньо для того, щоб більшість втрат ми просто знешкодили, скажімо так. І це може зробити будь-яка людина, будь-яка, нема різниці, має вона медичну освіту, не має вона медичну освіту.
Ну, розумієте, для капелана найстрашніша його робота – це ховати своїх військовослужбовців. Тож тактична медицина нам дуже потрібна, щоб як можна менше було втрат серед особового складу, щоб наші хлопці виконували завдання з перемоги над ворогом, але при цьому вони залишалися живими і поверталися до своїх дітей, сімей, домівок живими та неушкодженими.
Тобто це не одноразова, не одногодинна теорія, проводиться з практикою, з прикладними матеріалами. То, що дає і бойцям, якби, і офіцерам більш правильно використовувати ті наявні средства, які в них є.